На даний час за цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 297, тобто наруга над могилою Кримінального кодексу України. У рамках першочергових заходів поліцейські проводять необхідні слідчі дії для перевірки обставин та встановлення причетних або причетного до події. Так, відібрані заяви у потерпілих. На даний час призначені експертні дослідження, вивчаються запис найближче розташованих камер відеоспостереження. Наруга над могилою карається покаранням від штрафу до трьохрічного позбавлення волі.
Зруйновані пам'ятники на кладовищі у селі Слобода-Селець побачили 1 січня люди, що прийшли на могилу до рідних, каже Ніна Мельничук. Жінка розповіла, що невідомі зруйнували могилу її чоловіка.
31-го були похорони, і люди бачили, що могилки стояли цілі, і було все нормально. А от першого, коли принесли сніданок на могилку померлого, побачили це жахіття. Дуже багато є пенсіонерів, які не зможуть встановити ці пам'ятники. Є сім'ї, в яких по два пам'ятники розбитих.
Похованого мого чоловіка потривожили практично ще раз. Версій, якби таких точних, ніхто не може сказати. Одні бачили, що не бачили, а казав таксист, привезли четверо людей п'яних. Ну не факт, що вони пішли на кладбище. Одні кажуть, чули люди, думали, що це салюти, бо громилося тут, робилось таке.
Житель села Слобода-Селець Володимир Дикий доглядає за цвинтарем. Чоловік розповів, що кладовище розміщене далеко від людських обійсть та не огороджене. Тому, з його слів, непомітно зайти на територію цвинтаря може будь-хто.
При вході огорожа, все. А охрани нема ніякої. Вони, видно, толкали, їх видно толкали, тому що це воно, вони держаться на арматурі. Прийшов, видно, один-два, толканули, один упав, той побився, та і все. Один пам'ятник такий може до ремонту підложити і все, більш ні. Всі, то вже всі інші ні.
За словами пресофіцерки Нацполіції в області Алли Ващенко, повідомлення про правопорушення надійшло до поліції вранці 1 січня.
Під час огляду місця події було зафіксовано пошкодження 14 пам'ятників.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.